Повний підпал овації, всім привіт, клас! Радий вас бачити. На сьогодні буде імпровізація. Вечір, де гумор будемо створювати тут і зараз. Я не знаю, що я буду говорити, ви не знаєте, що ви будете казати. І в цілому для цього і камери зроблені, щоб якщо буде не смішно, то то все ви, а не я. Я виберу якусь тему, давайте поговоримо про стереотипи. Будемо говорити в цілому про стереотипи, потім рухатися по цьому всьому. І так буде в більшості мірі відбуватися імпровізація. Поаплодуйте, хто стикався з стереотипами або знає, що це таке стереотипи. Поаплодуйте. Як звати?
Андрій.
Андрій, дуже приємно. Андрій, стикався з якимось стереотипами, може, з чоловіком в ліжку не буде? <laughs> Ні, не буде. Окей. Стикався з якимось стереотипами? Не стикався.
Ні, стикався.
Якими?
Жіночий алкоголізм.
Жіночі... Ти того збоку сів, да? Щоб, щоб, щоб не бачити той столик. <laughs> А що саме тобі не подобається в жіночому алкоголізмі?
Навпаки, це найпрекрасніша річ, що придумали люди.
Як, до, до прикладу, спілкуєшся з дівчиною? Це ж не буває так, що ти приходиш, ти такий два по п'ятдесят, а потім як тебе звати?
Ні, ну бажано спочатку познайомитись.
Угу, окей, добре. Е, ти самотній, маєш дівчину?
Само.
Самотній. Не думав чого?
Бо мене всі дівчата перепивають.
Перепивають?
Так?
А що ти п'єш?
Все, що горить, але в них це виходить краще.
Так може не мішати. Але для тебе це якийсь плюсик, щоб вона підпивала трохи.
Якщо алкоголь їй подарує хороший настрій, то після повернення додому мені буде легше з нею спілкуватися.
Я би хотів, щоб Зеленський так у зверненнях підбухував і говорив. Вас, е, пані, панянко, як вас звати?
Богдана.
Богдана, дуже приємно. Поаплодуйте Богдані. Чим займаєтесь, Богдана?
Працюю.
Працюєте, де працюєте?
В лісовій галузі.
У чому?
В лісовій галузі.
Не в своїй галузі?
У лісовій.
А, в лісовій? <laughs> Я думаю, не в своїй галузі. Я такий думаю, ну... Так може міняти пора чуть-чуть. Окей, в лісовій галузі. Ж контрабанду трошки перевозити?
Ні.
Ні, а що саме? Ну, в лісовій галузі. Це виходити в ліс і така, я на роботі.
Реалізація лісопродукції.
Реалізація лісопродуктів.
Не контрабанда.
А, а як, ну, воно трошки співзвучно чуть-чуть. Я вже уявляю, як, ну, фіска з дровами зупиняють. Він каже, чим ви займаєтеся? Реалізація лісопродуктів. Ви в офісі працюєте чи в офісі працюєте?
Так, я в офісі. Ну, у нас е, порівну жінок, чоловіків.
Як дерево. Береза, дуб. <laughs> Окей, добре, давайте поаплодуйте. Класно. Починаємо спілкуватися. Ззаді вас, дівчатка, доброго вечора.
Добрий вечір.
Вже в думках посланий два рази. Я вже, я вже це відчуваю. Окей, як вас звати?
Світлана.
Світлана, дуже приємно. Світлана, чим займаєтесь?
Нічим, я звільнилась.
Ще так по безробіттю ніхто не хлопав, чесне слово. Як свято просто. А де працювали? В лісовій промисловості чи ні?
У фармацевтичній промисловості.
В фармацевтичній промисловості. Мені подобається, як люди, щоб здорожчати свою професію, використовують слово промисловість. Я бармен, в мене алкогольна промисловість. <laughs>
Так, да, я фармацевт.
І ви фармацевт. Ви створюєте ліки.
А, ну, трошки переборщила на промисловості.
Я трошки переборщила це. Коротше, від кашлю треба придумати таблетки. Але у людини хвіст ззаді виріс, нічого.
Були хлопці, які при- приблизно дев'ятий-десятий клас, які прийшли в аптеку, вибрали презервативи, підійшли до каси, коли я назвала ціну, вони почали колядувати. А це було десь так якраз під Старий Новий рік.
Вони почали пробивати їх?
Колядувати.
За презервативи? Я вже чую цю коляду.
Я їх теж не перебивала.
Ой, радуйся, Боже мій. Окей, супер, дуже дякую, давайте поаплодуйте, класно. Супер. Біля вас поряд панянка, вона вже мала би точно знати, що я маю запитати.
Та Оксана звати.
Клас.
Я завідувач аптеки.
Що найважче у вашій роботі завідуючого фармацевта? Мені здається, ви говорите. <laughs> Завідувача фармацевтичної промисловості.
Завідувач аптеки просто.
Просто завідувач аптеки. А ви бухаєте на роботі чи ні?
Ні.
Бо одна вже звільнилася просто.
Та я теж би звільнилась.
<laughs> Мені подобається, як ви любите свою роботу. Як тебе звати? Дмитро, давайте похлопайте Дмитру. Скажіть мені, а що не так з Дмитром, що ви всі відсіли від нього?
То він від...
Давай присаджуйся, що.
Як це, що, що не так? Ну, що не так? Дмитро, Дмитро, чим займаєшся? Ти, ти студент.
Завтра вже як студент першого курсу.
Ти ще школяр і завтра ти вступаєш.
Завтра вступаю у коледж.
Ти завтра вступаєш в коледж? Давайте похлопаємо, людина. Тож сьогодні буде день посвяти тут.
Ну да.
Я впевнений, що ми сьогодні тобі зробимо екскурсію у дорослий світ в цілому. Ти можеш піти потім до чоловіка ззаді, покурити кальян, можеш з дівчатами випити по алкоголю.
Чекай, чекай, ще штора, не забудь.
А що штора?
За штора.
За шторою. За шторою.
Ти, ти з дівчатами не познайомишся. Якщо ти будеш казати, привіт, я Андрій, а мене Оксана, давай за штору. <laughs> Так не буде. Е, в цілому, е, окей, добре. Ти де нам, ти куди поступаєш, коледж, який
На юридичне відділення направо.
не з лісової промисловості, це вже добре. Юридичне право, так?
Да-да-да.
Це в коледжі, так?
Угу.
Угу. Ти будеш в гуртожитку жити, чи ти з Чернівців?
У хаті у мене є хата.
Мені подобається, як ти себе продаєш. У мене є хата. У мене є хата.
Продавай мене, будь ласка.
Що ж?
Не так сильно продавай, будь ласка.
Не так сильно продавайте мене. Фанат мій чи що?
Правда?
Окей, добре. Поаплодуйте люди, які були студентами і жили в гуртожитках. Як вам гуртожиток?
Во!
Там все життя, чоловіче. Ти після того будеш нецнотливий і без очків. Я тобі зуб даю просто. Ти можеш познайомитися із фармацевтами, і, і жіночий алкоголізм тебе зачепить, і все буде добре у тебе. Маєш дівчину?
Ні.
Чому?
Я таке, я не знаю.
Окей, спілкуєшся з кимось? Спілкуєшся?
Да.
Вже ходили на побачення?
Ні.
Що тільки в соціальних мережах?
Це жах, да.
Це жарт, що тебе дівчина?
Жах, жах.
Це жах, що в тебе дівчина?
Жах, що немає побачення.
А чому немає?
Не знаю. Дівчата не хочуть.
А ну ходи сюди. Давайте похлопаємо. Іди сюди. Як звати?
Дмитро.
Дмитро, прізвище.
Астіон.
Ось, прізвищем проблема. Є якийсь нікнейм, може, у тебе?
Байрактар.
Як тебе спасти? Ну. Зараз запишемо відео якесь. Дівчатка, якщо ви бачите цього сексуального молод... Скільки років?
шістнадцять.
Ще двадцять один рік чоловіку. Він... Що вмієш робити?
Що, пишу новини.
Пиш. Руками вмієш працювати?
Ну, конечно.
Воно тако зроби. Получиться все в тебе. Е, прекрасний чоловік, двадцять один рік. Е, готовий до... Ти готовий до серйозних відносин?
Конечно.
Ти можеш серйозно це сказати?
Я давно готовий.
Давно готовий сказати.
Я завжди готовий.
Завжди готовий. І скажи тако в камеру три свої найкласні риси як людини.
А які в мене риси є?
Щирість.
Ладно, щирість, чесність
Не... І...
і кмітливість.
Треба попрацювати ще чуть-чуть, але в цілому. Так що, дівчатка, не соромтесь, класний чоловік, Діма Байрактар, Астіон. Е... Приходіть дуже.
Цього достатньо.
Куди би ти хотів повезти?
Не знаю. В мою хату.
Скільки маєш грошей? В твою хату?
Да.
З цього не треба починати побачення. Можеш за шторою з Андрієм. В цілому, давайте похлопаємо, клас. Якщо хлопець без дівчини, можете вирішити цю проблему чи ні?
Ні, то ні.
Цуні. Цуні! Цуні! Ви трошки спалились, путили десь чи відки ви? Суні! Суні, як турецькі конфети. Суні. Де працюєш?
Я в Інституті органічної хімії Академії наук.
Чим саме? Там спеціальність твоя яка?
Хімік-синтетик.
Хімік-синтетик.
Тобто, то, що вони продають, ми,
Ти барига. Хімік синтетик. То, що вони продають. Все, у мене склеїлася схема, я все поняв. Прийшли у підвал, виключене світло, фармацевт, лісова промисловість і хімік-синтетик.
Сухої ми ще не дійшли.
Дуже дякую вам. Дивіться, імпровізація — це такий вечір, де ми гумор створюємо разом з вами. І у нас, мені здається, получилось. Получилося, бо ми, ми не знаючи один одного, один одного створили щось таке, і воно, ви вже як друзі тут, по, по факту. Я дуже радий, що ви сьогодні прийшли всім, абсолютно всім, хто сьогодні прийшов, приділив час. І, і все. І всім хорошого вечора, і до побачення. Всім пока!